У пошуках цікавого і творчого. Останні новини, пікантні розмови, відверті факти і усе під культурним соусом. В ефірі «Мистецький часопис» – ваш персональний гід гарячими новинами зі світу творчості і краси. Мене звуть Христина Бондаренко, і ми починаємо. На часі дайджест останніми новинами культури і всеукраїнським та світовим присмаком. Чим жило мистецтво останній тиждень, розкажу прямо зараз. Кінотріумф. Стрічка про українську революцію гідності «Зима у вогні» отримала першість на міжнародному кінофестивалі в Торонто. До кишені поклала приз глядацьких симпатій у категорії «Документальний фільм».
Я хочу подякувати за підтримку і визнання нашого фільму як важливого історичного пам'ятника, присвяченого патріотизму та єдності українського народу.
Нагадаємо, фільм «Зима у вогні» охоплює 93 дні протистояння у столиці зимою 2013-2014 років. Продовжуючи тему кіно, видання The Hollywood Reporter склало рейтинг сотні найкращих серіалів. Учасниками опитування стали ті, хто має безпосереднє відношення до кіно – актори, режисери, продюсери. Більше 2000 чоловік. Лідером обрали серіал «Друзі», що виходив в ефір з 94 по 2004 рік. На рахунку американського ситкому безліч нагород, у тому числі 6 премій Еммі і «Золотий глобус».
All right, well, what can you do?
Нічого не вдієш.
If you lost it, you lost it.
Загубила, то й загубила.
I'll replace it, I promise.
Я куплю тобі таку ж, обіцяю.
So terrible. All right, sweetie, that's fine.
Мені так жаль.
<laughs> You didn't do it on purpose.
Нічого, Люба, це дрібниці.
No.
Ти ж не навмисно, так.
Look at you. Come here.
Нещастя ти моє.
Aw. Better? Yeah.
Полегшало?
You're the best.
Так, ти така хороша.
Okay, wait a minute.
Стривайте, стривайте.
Wait a minute.
Я так не можу.
I can't do this. Listen, honey, it's not Phoebe's fault.
Фібі взагалі не винна. Вона позичила мені твої сережки, і я одну загубила.
She lent me the earrings. I lost it. I'm so sorry, honey. I feel terrible, too.
Пробач мені, дорогенька, мені жаль, що так вийшло.
That is exactly why I do not lend you stuff.
Якраз через це я й не даю тобі своїх речей.
I mean, first it's my jewelry, and if it's not my jewelry, it's my blue sweater, and if it's not my blue sweater, it's my sunglasses.
Ти губиш мої прикраси. А як не прикраси, то мій синій светр, а як не мій синій светр, то мої темні окуляри.
Your sunglasses? Yes.
Твої темні окуляри?
Oh, right.
Так. О, точно.
На другій сходинці опинився серіал «У всі тяжкі», що транслювався з 2008 по 2013 рік і кілька разів відзначений премією Еммі. Трійку лідерів замикають «Секретні матеріали» з Девідом Духовним і Джиліан Андерсон.
Слідом ідуть драматичний телесеріал у жанрі фентезі «Гра престолів», кримінально-драматичний проект «Клан Сопрано». У список потрапив і комедійний ситком «Я люблю Люсі», перша серія якого вийшла у 1951 році. Замикає десятку найдовший мультсеріал в історії американського телебачення «Сімпсони». У рейтингу опинилися такі відомі українському глядачеві проекти, як «Картковий будиночок», «Теорія великого вибуху», «Секс у великому місті», «Залишитися в живих». А от в Америці мистецтво створюють прямо на людському тілі. Американська художниця Алекса Мід пише приголомшливі картини. За полотно має людське тіло. Вона буквально малює на людях, перетворюючи їх в 2D-ілюстрації. Ефект намальованого полотна створити допомагають правильно виставлене світло і тіні на моделях. Креативна художниця не використовує фотошоп. Повірити в це важкувато, бо ж роботи виглядають настільки живими. Молодість у парі з талантом, дует – те, що треба. Художниця Дар'я Прохорчук сьогодні дебютує у нашій програмі із харківською школою в арсеналі та власним поглядом на мистецтво. А ще із персональною виставкою «Далі тільки більше». Натюрморти, пейзажі, портрети і усе під креативним соусом. Наймолодший член Сумського осередку Національної спілки художників України Дар'я Прохорчук презентує персональну виставку у рідних стінах. У творчі кулуари спілки потрапила минулого року і одразу ж на завдання.
Мы ее сразу взяли на пленэр в Тростянец, вот, где она, так сказать, показала себя нормально. Ну, что можно сказать? Это, в общем-то, усиление нашей спилки. Человек хорошо владеет цветом, пятном и пластически очень хорошо подходит к работам.
Даша, ми тебе, звісно, дуже раді вітати з персональною виставкою. Для будь-якого художника це дуже відповідальна і творча справа, тим паче для наймолодшого члена Національної спілки художників України Сумського осередку. Як наважилася показати роботи сумчанам, в принципі, яка за рахунком вже виставка сьогодні?
Персональна друга в Сумах.
Як готувала, як збирала роботи під цю виставку?
Наш голова Сумської спілки хотів, щоб виставка була ознайомлювального характеру. Тобто ми зібрали мої роботи різних періодів, просто щоб ознайомити глядача з таким художником.
Про себе Дар'я розповідає, малювати почала рано, вирішальну роль зіграли гени.
Батько дуже вмів гарно малювати, хоча не був професійним художником, але коли я переглядаю його роботи вже професійним оком, я дуже дивуюся, як йому це вдавалося.
Тобто, так, я вважаю, що гени.
А от що малювати, глобальних планів не будує. Тут усе просто. Головне – вчасно зафіксувати красу повсякденного життя.
Робота може писатися або за 2 години, або за 2 місяці, тобто чіткого рецепту часу немає. Ну, звісно, якщо це жанрова, якщо це композиція, то більше часу йде на розробку ескізу, а якщо це щось таке більш етюдного характеру, то, звісно, це швидко.
Серед головних творчих секретів – життя у русі та планування часу. І, звісно ж, не закриватися лишень у майстерні.
У мене завжди є записи на кожен день, план. Звісно, що туди входить все, і творче, і не творче, ну, творче в основному, на кожен день. Коли весь час в майстерні, то ти консервуєшся. Коли поєднується майстерня з виїздами на пленери, оце саме те, що потрібно. Це свіжий погляд завжди, нові враження, так і має бути.
Художники ж творчість колеги вподобали. Серед топ-якостей відзначають працездатність.
Даша, вона дивує своєю працездатністю, настільки працездатний художник. І такий художник і повинен бути. Я колись затримався в майстерні, йшов, була 22 година вечора, а в Даші ще світилося. Настільки я згадую наше, коли ми прийшли, теж і таке приємне відчуття, що настільки працездатний художник.
Познайомитися із творчістю Дар'ї Прохорчук можна у стінах спілки художників. Виставка працюватиме до кінця місяця. Відверта творчість зі смаком і креативом. Уже улюблені театрали «Чорний квадрат» знову прямують до Сум. Сумчанам підготували дещо пікантне, що саме дізнаєтесь просто зараз. «Чорний квадрат» у Сумах не той, над яким мудрував Малевич, але не менш цікавий та самобутній. Київський театр із символічною назвою до Сум привіз дещо творче та пікантне. Самобутньо, творчо та відверто. Їхні спектаклі уже давно підірвали столичну сцену і не тільки. У репертуарі «Чорного квадрату» історії про наше з вами життя. Головне ж, аби глядач себе впізнав. Тоді усе піде як по маслу. На сумській сцені гості уже звичні. У сумську публіку закохалися з першого погляду. Почуття виявилось взаємним.
Мы, когда впервые приехали, мы очень переживали. Я помню, как я тряслась и думала: боже, понравится, не понравится, что говорить, как говорить, может быть, не стоит, может быть, публика совсем какая-то закрытая. Нет, на первых же фразах уже был смех, а вот это ощущение, оно очень крутое, когда ты чувствуешь энергию, и тебе хочется что-то еще больше сказать, и спектакль затягивается. <laughs> А потом тебе говорят, чего он так долго? Потому что это зрители такие.
Когда зал начал ухахатываться, растянув тайминг спектакля, это было вот, ну, вроде да, вроде да. И вот самое приятное послевкусие – это то, что появились отзывы.
На спектаклі київських майстрів сумчани завжди приходять охоче. Театралів зустрічають аншлагом.
Уже была один раз на спектакле этой труппы, мне очень понравилось. Решила сходить еще раз. Несмотря на их такие откровенные названия, очень легкие комедийные спектакли.
Меня привела моя девушка.
А девушку что привело?
Ну, меня заинтересовал давно этот театр, и я хотела сходить на спектакль. Но в прошлый раз не получилось, а в этот раз уже пришли.
Хочу посмотреть, познакомиться. Я надеюсь, что я не настолько еще не в теме, не в ключе. Очень интересно.
Знайомитись будете вперше?
Знайомиться буду вперше. От этой вот тяжелой обстановки, которая у нас в стране, хочу отвлечься. И если ребята будут очень интересно играть, я буду только рада.
В интернете просматривали видеоролики. Мы раньше хотели попасть, но как-то не доходило все дело.
Я название больше.
Меня, в принципе, наверное, видеоролик интерес проявил к этому всему.
Та й дивуватися нічому. Самобутні актори, талановита гра, репертуар із пікантною родзинкою, коктейль – те, що треба.
Хотілося б випити.
О, можно я скажу, пожалуйста, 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 один раз в году, пожалуйста. Хорошо, два.
Жан, пожалуйста, я тебя умоляю, лаконично. Short, you know, short. Short pronunciation. No, long, short.
Слово предоставляется моему мужу Степану.
Креативно.
Цього ж разу до Сум везуть комедію для дорослих «А-ля Кобиля», відверті теми та щирі розмови із глядачем. Актори обіцяють, торкнуться кожного серця та намагатимуться відповісти на усі питання, що бентежать. 7 жовтня, 19:00, театр імені Щепкіна буде гаряче. Це була остання інформація на сьогодні. Дивіться нас і будете завжди у курсі останніх новин зі світу творчості і краси. Я, Христина Бондаренко, прощаюся з вами до наступної п'ятниці. www.tv.sumy.ua. Тут ви завжди зможете знайти усі випуски нашої програми. Люблю вас!